Російські військові дедалі збільшують свою присутність на території України, та українські військові не піддаються на провокації, тримають оборону. Гарячі точки на мапі Криму вивчала Євгенія Мотрич.
Отже, за попередніми даними, в Криму зараз перебуває щонайменше тридцять тисяч російських військових, які чинять психологічний тиск на українських вояків та фізично блокують частину Збройних сил України в автономії. На карті Криму видно принаймні одинадцять таких окупованих територій. Зараз досі триває блокада українських військових у Сімферополі, Керчі, Феодосії, Перевальному, Севастополі, Євпаторії та Новоозерному. Така сама ситуація з військовими частинами у Бахчисараї та Саках. І Росія постійно збільшує свою присутність на українській території. Російські військові розгортають табір на полігоні Чауда в Криму. Це район Феодосії. Про це повідомив керівник Кримського медіа-центру Міністерства оборони України Владислав Селезньов. За його словами, вісімнадцять вантажівок з військовослужбовцями Російської Федерації прибули в район мису Чауда. Вони розгортають польовий табір на території українського полігону, написав Селезньов на своїй сторінці у соцмережі. Крім того, він повідомив, що одинадцять російських військових автомобілів тилового забезпечення проїхали у п'ятницю вранці від паромної переправи Керч у глиб Кримського півострова. В Судаку люди у камуфляжі захопили окрему радіолокаційну роту військових повітряних сил України. У Балаклаві триває блокування Севастопольського загону берегової охорони та штабу В М С і штабу військ берегової оборони у Сімферополі. В аеропорті Бельбек українські військові контролюють лише склад зі зброєю. На мисі Фіолент російські військові захопили частину протиракетної оборони, роззброївши її особовий склад. Стрілецька бухта, там заблоковано частину українських кораблів. І російські військові затопили ще один корабель Чорноморського флоту на озері Донузлав. Це друге затоплене судно, вчорашнє Очаків і сьогоднішнє Водолазне. Отже, в Криму залишаються фактично захоплені повітряні головні морські шляхи та головна автомобільна траса. Там досі стоять російські блокпости і кримські беркутівці, які вибірково пропускають на півострів. Разом з тим, з боку України на виїзді створили блокпост військові Збройних сил України, які вибірково випускають автівки з Криму. І прикордонники вже назвали дуже вдалою операцію «Кордон». Щоденно завертають додому до пів тисячі росіян. Закрили не тільки кордон з Росією, але й з Білорусією та Придністров'ям. Найбільше людей їдуть поїздами, там легше сховати зброю та амуніцію. Тому потяги додатково перевіряють на в'їзді в Крим.
Багато осіб, які виявляються, мають з собою металеві дубінки, резинові дубінки, гумові кійки, балончики з сльозогінним газом та інше спорядження фізичного впливу на людей. А так само одяг, який є спеціально підготовленим для участі у провокаційних заходах.